О, як я хочу теж чіпсів, ну і так далі, пішло, поїхало. Ваша задача впіймати от цей момент, що я не медитую вже, я вже думаю. І так безкінечно. <laughs> Повірте, воно буде завжди, і це нормально, що у вас виникають думки. Це є наша точка концентрації. Намаскар. Що ж, сьогодні друге заняття у нас практичне з базового курсу медитації. Ви вже знаєте, як медитувати, ви вже знаєте, як правильно сидіти, як правильно дихати, як правильно повторювати мантру, як правильно налаштовувати себе. Так? З самого початку важливо розпочати. І з кожним разом, як ви практикуєте, ви углиблюєтесь в вашу практику. Тобто кожна медитація у вас все краще виходить. Я розкажу декілька корисних інструментів, як покращити свою концентрацію, як зробити вашу медитацію кращою. Такий інструмент називається ромашка концентрації. Чому ромашка концентрації? От уявіть собі квітку, так, тобто є центр квітки і є пелюстки різні відходять. У нас в медитації є оцей центр, куди ми концентруємо нашу увагу, це є мантра. Ми повторюємо мантру бабанам на вдосі і кевалам на видосі. Тобто це є наша точка концентрації. Так? Але як буває? Ви сіли медитувати, бабанам, кевалам. Хочу їсти. Хочу хліба, а хліба вдома нема, а потрібно піти в магазин. А я поправ свої штани, треба їх спочатку висушити. І згадав про свого друга, а там Петро любить їсти чіпси. О, як я хочу теж чіпси. Ну і так далі, пішло, поїхало. <laughs> Там, чи любі речі. І потім назад. Оп, а я ж медитую, і назад повертаюсь до центру. Тобто, що це було таке? У вас був центр, куди ви концентрувалися, куди ви хочете концентруватися. Але ви відволіклися, і пішла одна думка, а одна думка тягне іншу думку, третю думку, п'яту думку. І тут бац, ви згадали, що ви медитуєте, і ви повертаєте свою увагу до центру. Тобто виходить, наче така пелюстка. Так. Потім знов медитуєте, медитуєте, медитуєте. Як я хочу піти в кіно, а сьогодні прем'єра класного фільму. О, а я запрошу свого друга, піду з ним, і, о, і так далі. І пішло, поїхало. Ви знову ви пригадуєте, що ви медитуєте, і повертаєтесь до центру. І так безкінечно. <laughs> Повірте, воно буде завжди, і це нормально, що у вас виникають думки. Але яка різниця між тими думками, які виникають в медитації, і тими мільйонами думок, які на протязі дня нашого? Тобто у нас завжди є якісь думки, ми просто не завжди їх усвідомлюємо. Але вони є завжди. Різниця в тому, що у вас є центр, куди ви повертаєте свою увагу.
Тобто у вас є центр, ви відволіклися, і потім ваша задача впіймати от цей момент, що я не медитую вже, я вже думаю, і повернутися назад до медитації. Медитуєте, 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 потім знову думаєте і назад. Тобто ідея в тому, щоб якомога швидше пригадати, що ми медитуємо, і повертатися назад до центру медитації. І от оці зусилля з кожним разом, з кожним разом вам буде це вдаватися все легше, і з кожним разом оця пелюстка, вона буде все меншою. І коли ви в хорошій концентрації доходите до того, що ви медитуєте, у вас з'являється думка, і ви зразу ловите: оп, я відволікся, я не медитую, я вже думаю. І ви знову починаєте медитувати. І воно працює, тобто сила волі, ну, для цього потрібна, ви її тренуєте. Як це працює? Ви пішли в спортзал, там, робите там, жим лежачи, так. Перший раз ви прийдете, якщо у вас немає підготовки, ви, напевно, один гриф будете піднімати тільки, так? Ну, по чуть-чуть. Наступне заняття теж трошки, потім ще більше, ще більше. З кожним разом вам буде все більше вдаватися. Можете собі сказати, от я пішов в спортзал і нічого не вийшло. А як так нічого не вийшло? Ви ж щось робили? Якісь там гантелі піднімали, щось там вправи якісь робили? Ну, робили. Ну, значить, щось вийшло. Якесь мікрозусилля є, щось зроблено, і наступного разу вам буде вже легше піднімати ту вагу. І з часом ви прийдете, що ви будете сто кілограм в жимі лежачи спокійно робити. <laughs> Так само в медитації. Спочатку вам важко навіть п'ять хвилин сидіти без думок. Що там п'ять хвилин, навіть хвилину <laughs> просидіти на місці буває важко на початку. І з часом ви тренуєтесь, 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 тренуєтесь. Стандартна для мене медитація зараз, от ми медитуємо годину, півтори, ну, можу сидіти і спокійно, якщо хороша концентрація, собі сидиш і ну, нормально. Завжди є думки, але ти пригадуєш, що в тебе є центр, куди ти постійно повертаєшся. Ось. І це важливо пам'ятати, що це марафон, це не спринт. Зразу не буде. Можливо, вам піде декілька місяців, можливо, декілька років для того, щоб взяти всі думки ваші під контроль. І з часом, коли у вас розвинеться ця концентрація, ви будете здатні робити речі в житті, тому що медитація – це ж тренування. Так? Ви тренуєте свій мозок. Коли у вас буде натренований мозок достатньо, у вас буде таке от, як променева концентрація. Тобто ви зможете всю свою увагу збирати один промінь, направляти цей промінь на ваш проект, на вашу ідею, на те, що вам потрібно, і воно буде реалізовуватися. От є лупа, збільшувальне скло. І я думаю, всі в дитинстві бавились, брали якесь, ну, кору дерева чи якесь сухе листя, брали лупу, концентрували проміння, і декілька секунд воно починає нагріватися, потім починає димітися і запалюється.
Так? Так і працює в житті. Тобто розум – це наш інструмент. І за допомогою цього інструмента ми можемо робити великі речі. Достатньо просто його тренувати. І в один момент, коли у вас є достатня концентрація, розвинута сила розуму, ви зможете реалізовувати будь-що в вашому житті. Ось так це працює. Такий секрет успіху. Але проблема в тому, що в нас розум, він як, як желе буває деколи. <laughs> Так? Такий, не можна зібратися, якась така, наче мряка, немає концентрації, немає ясності, немає розуміння, що я роблю, немає усвідомленості. Так? Ну, в якийсь момент буває, в якийсь не буває і так далі. Так? І якраз задача медитації – от тренувати розум і збільшувати вашу усвідомленість. Від того, що ви збільшуєте усвідомленість, сила розуму ваша збільшується, концентрація збільшується. І тоді ви можете робити дуже гарну медитацію і переходити до глибоких станів. Тому що ну, всі хочуть глибоких станів медитації, всі хочуть станів благості, коли ти закриваєш очі і ти відправляєшся в політ. Так? Це також є. І я теж хочу, і всі хочуть. Але суть медитації якраз в тренуванні. Тобто ти тренуєшся, і з часом ти приходиш до того, що ти переходиш в високі стани. І духовність, вона саме не в тих високих станах, там, про які всі говорять, які всі хочуть, а суть медитації в тому і духовності в тому, що ви стаєте кращою версією себе. Чим більше у вас концентрація, тим концентрованіше ви повторюєте вашу мантру. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що є навколо. Медитація перекладається як глибоке роздумовування. Ти сидиш з закритими очима і концентровано повторюєш мантру і намагаєшся осмислити, а як це так? Вища свідомість – це все, що є навколо. Кожен вдих-видих, кожне повторення, ти все углиблюєшся в ту ідею. І це є медитація. Провести свій розум до того стану, який буде вас возвишати. Якщо я роблю гарну медитацію з самого ранку, цілий день в мене вдався. Тобто важливо тренувати свою концентрацію. Пам'ятайте про цю ромашку, так? Що є центр, в який потрібно повертатися. Появилася думка, ну, там потрібно піти купити щось, потрібно взяти там е, щось друге, там, і так далі. І безліч думок різних. Потрібно це контролювати, тому що, як кажуть, розум без цілі, він якби лабораторія демона. Коли немає заняття в розуму, він постійно буде зайнятий різними думками. І коли це не контролювати, коли ці думки вони будуть збільшуватись, вони будуть переходити в негатив.
Ну, просто думки, вони не є страшні. Страшні, коли ці думки стають негативними, коли якісь конфлікти в голові прокручуються, коли прокручуються якісь негативні ідеї, переживання, бажання негативні. Деколи сидиш і думаєш, <laughs> а як ця ідея взагалі в голову до мене потрапила? Як я можу взагалі про таке думати? Не хочу це в голові в мене. Буде безліч думок. І коли ви розвинете контроль над своїм розумом, ви будете контролювати, а що ж вам думати. Ви будете усвідомлені. От прийшла думка. Ні, от я думку цю не хочу думати. Не хочу цю думку думати. Хочу цю думку думати. Хочу направляти свій розум на свої проекти, на свій розвиток, на спілкування з близькими людьми, так, на будь-що, що вам потрібно. Ідея в тому, що у вас з'являється контроль. Коли ваш розум не сильний, немає концентрації, тоді думки контролюють вас. Коли ви натренували свій розум, тоді ви контролюєте свої думки. І у вас з'являється от така концентрація, яка якби пропалює любу ціль. І ви досягаєте любої цілі. Як оця лупа, ви можете контролювати свою увагу. Так? Оце і є якби фішка концентрації. Потрібно розвивати собі. Не потрібно розчаровувати, що є багато думок. Я от сьогодні медитую, вроді все нормально, але через десять хвилин я усвідомлюю, що я ці десять хвилин думав. <laughs> Тобто, вроді медитував, а ти сидів хвилин десять думав просто, і ти не медитував. А потім я пригадав, я ж медитую, і почалася гарна медитація. Тобто буває і таке. І бувають різні моменти, буває дуже важко, буває прийшли втомлені, змучені, негативні ситуації сталися, взагалі не хочеться медитувати. І сидиш, і якби куча думок ідуть. Ці зусилля, вони будуть винагороджені. Просто те, що ви сідаєте, закриваєте очі, стараєтесь, щиро стараєтесь робити техніку медитації, щиро стараєтесь концентруватися, це вже буде вам йти на користь. І в медитації, і в житті це те саме. Якщо ви гарно концентруєтесь в медитації, вам буде гарно концентруватися в житті вашому. Бажаю вам гарної концентрації і бути усвідомленими, що є центр медитації, є наша мантра, і я повинен повертатися. Появилася думка – назад. Розум відволікся кудись – ні, назад, я буду концентруватися. Важливо оцей намір, я буду концентруватися. І нехай що, ви приходите назад до вашого центру. Оце є урок такий ромашка концентрації, тобто важливо практикувати. І з часом оці пелюстки, вони будуть дуже маленькі. Тобто з часом вам потрібно буде все менше часу, щоб пригадувати, що ви медитуєте. Бажаю медитації регулярної, тому що регулярність вона набагато важливіша, ніж інтенсивність. Медитація – це не спринт, медитація – це марафон. Потрібно запастись терпінням і регулярно два рази в день робити духовну практику. Бажаю вам успіху в духовній практиці.
Ви можете задавати любі питання, пишіть в коментарях, ми будемо відповідати на них. Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, і тільки один відсоток теорії. І важливо, щоб один цей відсоток теорії вас наштовхував на роботу, вам давав підказку, як же ж потрібно правильно це робити. Давайте будемо в компанії з вами. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарної духовної практики. Намаскар.